Вітання з Полтави. Ресторан «Полтава» ми з Євгеном Клопотенко відкрили майже рік тому для того, щоб кияни та гості міста змогли скуштувати автентичні полтавські страви. В основі нашого меню страви, рецепти яких передаються з поколінь в поколінь. Фірмові полтавські галушки ми готуємо за рецептом моєї матусі. Ми об'єдналися з Гудфуд Вдома, щоб кожен з вас змог приготувати полтавські страви у себе вдома. Як? Просто. Ви можете замовити всі полтавські страви на сайті Гудфуд Вдома, і вони вам доставлять в двадцять шість міст нашої країни в спеціальній упаковці. Зберігайте їх в морозильці та готуйте будь-коли в себе на кухні. Ви зможете приготувати вдома галушки з соусом з печених перців, томатами та овечою бринзою, галушки з рваним смаженим м'ясом та грибним соусом та неймовірно смачне миргородське сало. Знайомтесь, це моя мама Вікторія. І зараз ми будемо готувати галушки за її рецептами, щоб ви впевнились, що це дуже просто та смачно.
Соус та м'ясо розморожуємо при кімнатній температурі протягом сорока-шістдесяти хвилин. Викладаємо на пательню, додаємо п'ятдесят мілілітрів овочевого, м'ясного бульйону або води. Доводимо до кипіння. Знижуємо температуру на середню, додаємо заморожені галушки, перемішуємо, тушкуємо на помірному вогні дві хвилинки, поки галушки не стануть м'якими. Викладаємо на тарілку.
Полтава тепер вдома. Замовляй в додатку або на сайті. Готуйте, смакуйте в себе вдома.